І всім алоха, ви на каналі CollectionMan, сьогодні буде обзорчик на комікс, який я недавно заказав, номер сім за дев'яносто сьомий рік. Воу-воу-воу, раритетік. Коротше, комікс практично в ідеальному стані. Єдине, що маленька дитина, якій купили цей комікс, вообще не... Це просто маленький ізверг, ні? Маленьке... Маленька сатана, яка взяла, обмалювала ось цей шедевр. Ну, хоча я би не назвав це шедевром, це все-таки на польській мові, а я не фанат польського. Ну, коротше, неважно. Ми тут для того, щоб подивитися на комікс. Да, і тут ще він теж потрьопаний. Ну ладно, ну ладно, до сраки, давайте подивимося на комікс. Комікс тут доволі хороший, я вже його пролистував. Мені сподобалось. Да. Тут доволі хороші історії. Взагалі, я купив три випуска. І, по-моєму, що в мене мало повторних історій, може одна десь. І то я вже не пам'ятаю, бо в мене вже стільки цих журналів. Коротше, тут я без поняття, що це таке, якісь прізвища. Не знаю, на що це. О, далі йде перепечатка з якогось старого комікса. Бо це видно по малюнку, я вже їх розрізняю, я вже спец в коміксах. Да, іменно. Таких по Том і Джері, по Скубіду, по Луні Тюнс. Да. Тут у них маленький круїз, вони бігають, шалять. Класно, не? Тут Джері, Тафі, Том. Також завжди мріяв якийсь круїз полетіти. Але не знаю, чи мені це вийде. А, якось по барабану. У мене зараз вихідні, я просто кайфую від життя. Ось знову ця мала козляра малювала це все. Далі знову якась перепечатка з дуже старої історії по Тому і Джері. Да. Якщо ви фанати Том і Джері, то поставте лайк. Хто шарить польську, можете собі поставити на паузу, прочитати. Історія про Джері і Тафі. То приклеювали котят. Клас. Мені історія. Далі знову пообмальовувала мала гнида. Реклама наступного випуску. Реклама Барбі. Клас. Ось воно, ось, Лего. Лего Систем, да, діточка, да, да. Це вже стало гаряче. Хороші набори, ностальгія. Клас. Дякую всім за перегляд. Поставте лайк, підпишіться на канал і бажаю всім гарного і продуктивного дня. Чао, лузери!